Для Марії Савлук і її сім'ї відкрилися двері Ковельської церкви в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли молитва віруючих врятувала її від, здавалось, неминучої смерті. Згадуючи ті часи, Марія Савлук не без хвилювання розповідає, як фактично втратила зв'язок з навколишнім світом. Стан коми, в якому перебувала Марія Савлук, не могли пояснити й лікарі. Жінка вже ні на що не реагувала, коли вся родина вирішила звернутися до служителів Ковельської церкви. Чоловік Марії Володимир пообіцяв, якщо дружина буде зцілена, стати віруючим. Яке ж було для всіх здивування, коли після однієї молитви Марія Савлук заговорила до рідних, будучи вже повністю здоровою. З того часу Володимир і його сім'я відвідують зібрання Ковельської церкви.
Так боліла голова, ну смертельно, я не можу так передати, як же мене голова боліла. Я не розуміла і без пам'яті лежала навіть. І дітей не познавала. Таке було страшне. Врачі були, але вони мені нічого не допомогли. А вже тоді, коли народ приїхав з Ковельської церкви, молилися, то я зразу встала. І мене Бог духом хрестив, і я з ними в місті молилася на інших язиках.
У двохтисячному році сім'ї Савлуків довелося знову пережити трагедію. У дочки Марії Савлук Віри лікарі виявили пухлину. З кінцевим діагнозом особливо не поспішали, необхідні були додаткові дослідження.
Мене біль охватував більше, і вже мене в серці стала тривога. І така сердечна тривога. Я відчувала, що щось зі мною станеться страшне. Бо того, що мене гулька стала збільшуватись, вона мені стала смикати як нарив. Я тоді стала задавати собі питання, що ж буде далі?
Незабаром в онкології підтвердили невтішний діагноз – двостороння змішана мастопатія, фіброаденома лівої молочної залози. Віра Савлук згадує, що через три роки вже стало зрозуміло – медицина виявиться безсилою. Пухлина ставала все більшою, почастішали й приступи болю. Тоді, зі слів Віри, єдина надія лишалася лише на Божу допомогу.
Коли я ходила до лікарів, я бачила знедолені жінки, які сльозами на очах заходили А ще більше в тривозі виходили. І тоді в мене всередині, в серці таке питання стало, чого я тут? Я знаю, що Бог допомагає.
Віра Савлук на все життя запам'ятала третє березня дві тисячі четвертого року, коли, здавалось, їй залишалося лічені дні, звершилося чудо.
третього березня дві тисячі четвертого року під кінець богослужіння служитель Ковельської церкви запропонував молитися за хворих. Я схилила коліна і сердечно просила Бога, щоб Бог мені допоміг. І під час молитви до мене від сторони служителя Ковельської церкви прийшла сила Божа, як стріла, і вона саме була направлена в те місце, де мені боліло. Я відчула такий ніжний дотик, і після того мені зразу перестало смикати. Я скажу, слава Богу, що Бог почув молитву народу Божого, що Бог почув молитву служителя, якого він вибрав, і мені враз було зцілення.
Після зцілення Віра почуває себе прекрасно, її не тривожать жодні болі. Лікар-онколог, провівши обстеження, в медичній картці записав: скарг немає, даних за патологію молочних залоз немає, пацієнтка повністю здорова.
Ми знаємо, що Бог не слухає грішників, але хто шанує Бога і виконує волю Його, того слухає. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько п'ятдесяти років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви. Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося.
Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди. І лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.